Наприкінці жовтня у ЗМІ почала ширитись інформація про можливе надсилання військ Північної Кореї на війну до України. Про це заявляв Кирило Буданов, а згодом й Володимир Зеленський. У перших числах листопада стало відомо, що корейці вже перебувають у Курській області і готові вступити у бій. Тут виникає питання: навіщо корейському лідеру надсилати своїх людей воювати проти нас? І взагалі, хто цей подекуди мемний диктатор з ядерною зброєю? Його правління – це спадок діяльності Сталіна. Він має у рабстві двадцять мільйонів людей, що возвеличують його, навіть коли Україні голод. Його вважали реформатором, який закінчить довготривалий конфлікт з братами-корейцями. А зараз він посилає свої війська через всю Азію в Європу воювати у чужій країні. Це відео про сонцеликого великого Чучхе третього, про Кім Чен Ина. Передумови створення К Н Д Р та їх ідеологія. Перш ніж почати про саму біографію диктатора, варто згадати, як саме династія Кімів прийшла до влади. Внаслідок поразки Японії у Другій світовій війні підконтрольна їй Корея була поділена на дві зони окупації. Північна частина відносилась до Совітського Союзу, південна – до американців. Ще у квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, тобто за півроку до закінчення війни, командування Червоної армії на Далекому Сході почало шукати кандидата на пост голови маріонеткової комуністичної Кореї. Ним став капітан Кім Ір Сен, командир батальйону вісімдесят восьмої окремої стрілецької бригади. В Червону армію він потрапив ще у тисяча дев'ятсот сороковому році, коли разом з загоном підпільників після поразки в бою з японцями відступив на територію Радянського Союзу. Поступово більшовицька пропаганда почала розкручувати образ вождя корейських партизан, непримиренного борця за світову революцію. Таким чином він став лідером новоствореної у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Корейської Народно-Демократичної Республіки. Вже через два роки війська під його командуванням перетнуть кордон з іншою Кореєю і почнуть криваву бійню, яка затягнеться на три роки. Кім Ір Сен був дідом сьогоднішнього героя. Саме він заклав основи державного ладу К Н Д Р і був творцем ідеології Чучхе. Суть ідеології полягає в тому, що держава має покладатися повністю на власні сили і не залежати від інших країн. Провідну роль відводять так званому верховному лідеру. Він має вести народ до світової революції. Саме через цю концепцію верховного лідера наш головний герой має повну владу. Більш детально про перебіг війни та економіку Чучхе ви можете переглянути на каналі «Останній капіталіст» або в нашому телеграм-каналі. Посилання будуть в описі. Народження і дитинство. Немає точних відомостей, коли народився майбутній північно-корейський диктатор. Приблизна дата його народження – це тисяча дев'ятсот вісімдесят третій.
Його мати Ко Йон Хі походила з сім'ї японки і корейця. Її батько в часи війни працював на японському заводі. Сама ж мати майбутнього Чучхе теж проживала в Японії. Проте згодом в рамках програми репатріації на початку шістдесятих переїхала до Північної Кореї. Вона була третьою з чотирьох дружин Кім Чен Іра, сина Кім Ір Сена. Японське походження і робота батька на японців – це сильний удар по ідеології й авторитету Кім Чен Іна. Тому цю інформацію тримають в державній таємниці. Чен Ін був наймолодшим сином. Він мав ще двох старших братів – Кім Чен Нама і Кім Чен Чхоля. Також він мав двох сестер. Вони ще відіграють свою роль в становленні нашого героя. Зростав юний Чучхе, як і слідує сину диктатора, в надзвичайних розкошах. За спогадами свідків, кімнати дітей повністю були забитими іграшками з заходу. Вони собі ні в чому не відмовляли. Діти диктатора мали доступ до нових на той час ігрових приставок та комп'ютерних ігор. У їхньому домі був великий кінозал зі звукоізоляцією, де вони переглядали новенькі голлівудські фільми. Особистий кухар Кім Чен Іра, який був близький до його родини, часто проводив час з сином диктатора. Він описав цікаву історію про Чен Ина. Одного разу після перегляду його улюбленого фільму про Джеймса Бонда він в один момент підскочив і почав вимагати в охоронця виконати такий самий трюк, що й у фільмі. Можливість перегляду фільмів – це була нечувана розкіш на фоні страшного голоду в Північній Кореї в дев'яностих роках. Цей голод забрав, за різними даними, до трьох мільйонів життів, і це на двадцятимільйонне населення. Сам Чен Ин любив вивчати механізми, як працює різна техніка, особливо літаки та кораблі. У вісім-дев'ять років він робив експерименти з механізмами, і коли у нього щось не виходило і він не розумів причин, то міг посеред ночі викликати інженера з відповідної галузі, щоб той пояснив логіку механізму. Ця пристрасть до техніки проявлялась і у дорослому житті. Сонцесяйний постійно перевіряє справність військової техніки. Кожне випробовування зброї супроводжується перформансом. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році його відправили на навчання в Швейцарію, де на той момент вже навчався його старший брат Кім Чен Чхоль. Навіть комуністичні диктатори розуміють важливість якісної освіти. Саме тому ми не перестаємо нагадувати про школу останнього капіталіста, яка дає якісну фінансову освіту. Тож якщо ви давно думаєте почати свій шлях у інвестуванні, то школа останнього капіталіста – це саме те місце, яке вам потрібно. Всі деталі за посиланням в описі або за цим ку ар-кодом. А ми продовжуємо. Молодий Кім навчався в приватній школі для іноземців під паспортом сина співробітника посольства ка ен де ер в Швейцарії. За свідченнями його однокласників, він був сором'язливою людиною, не цікавився дівчатами і політикою. Вся сфера його зацікавлення – це американська поп-культура, катання на лижах і баскетбол. Одного разу він годинами розмальовував американську зірку баскетболу. А ще з ним постійно був старший учень корейського походження. Всі вважали, що це був охоронець. Навчання він там не закінчив.
Існує версія, що він навчався у іншому місті поблизу Берна. Згідно з нею, він навіть проговорився своєму однокласнику, що являється сином північнокорейського диктатора, і показав фото разом з ним. Той же кухар описував Кіма і в підлітковому віці. За словами Кендзі Фудзімото, він багато випивав. Спочатку любив горілку, був навіть випадок, як він випив цілу пляшку залпом. Згодом почав пити французьке вино та шотландське віскі. Також потай від батька юний диктатор почав курити. За свідченнями кухара, в житті молодшого з Кімів був період, коли він не проявляв інтересу до дівчат з так званої бригади для задоволення. Суть цієї бригади полягала в тому, що з усієї країни відшуковували незайманих дівчат з зовнішністю відповідною до смаків лідера. Вони мали бути цілком здоровими для забезпечення сексуальних потреб правителя і вищої номенклатури. Коли їм виповнювалося двадцять років, вони виходили на почесну пенсію і ставали дружинами охоронців правителя. Бригада поділялась на три відділа. Відділ, що спеціалізувався на масажі, відділ, що співав і танцював, і, відповідно, відділ, що займався плотськими втіхами. Так от, певний період Чен Ин не проявляв до них інтересу. Це непокоїло оточення юного червоного принца, адже якщо він справді гомосексуаліст, то виникла проблема спадкоємства влади. Проте одного разу він обговорював зовнішність танцівниці з Кендзі Фудзімото, що й розвіяло усі побоювання батька й оточення. Вищу освіту Чучхе третій здобував вже на батьківщині, в університеті імені свого діда. Там здобув два дипломи – один з фізики, а другий з військової справи. Спадкоємець трону. Ми згадували, що Кім Чен Ин мав двох старших братів. Виникає питання, чому саме він успадкував владу від батька і яка доля в його братів? Кім Чен Ір на початку розглядав кандидатуру свого найстаршого сина Кім Чен Нама. Різниця між ним та наймолодшим Чен Іном складала десять років. Він здобував освіту в Москві та Швейцарії. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році батько призначив його відповідальним за розвиток ай ті-технологій в Північній Кореї. Також його було призначено головою внутрішніх справ. Всі вважали саме його спадкоємцем, та все змінила одна подія. У травні дві тисячі першого року в японському аеропорту було заарештовано Чен Нама, двох жінок і дитину, його сина. В країну він потрапив за допомогою підробленого паспорта Домініканської республіки під китайським псевдонімом Пан Сон. Чен Нам заявляв, що хотів відвести сім'ю до Діснейленду і не порушував закони. Проте японські спецслужби надали докази, що Чен Нам відвідував Японію ще раніше і проводив час в казино в компанії повій. Після арешту Чен Нама депортували до Китаю. В той самий час його батько мав візит в Китай, який йому через сором довелось скасувати. Чен Нам впав в немилість до батька і вже не міг розраховувати на спадок трону. Він переїхав в Макао, де займався улюбленою справою – відвідуванням казино і борделів. Про нього ми ще згадаємо пізніше. Таким чином, спадок впав на двох інших синів – Чен Чхоля та Чен Ина. Батько мав обрати серед них двох свого наступника. Цього разу він був більш прискіпливим до вибору і довго роздумував над ним. Кензі Фудзімото згадував і про вибір спадкоємця. Він згадував, що Чен Чхоль був м'якотілим і добрим. Чен Ин, в свою чергу, був більш подібним до батька, цілеспрямований, імпульсивний і не визнавав своєї поразки. Кухар диктатора згадував цікавий випадок. Одного разу Чен Чхоль і Чен Ин грали в баскетбол. Вони сформували свої команди з охоронців батька. Сам Чен Ір спостерігав за грою. Після гри Чен Чхоль особисто дякував кожному охоронцю за гру. Тоді як Чен Ин зібрав усю команду і аналізував гру. Він агресивно згадував кожний момент, помилку чи вдале рішення кожного з гравців. В цей момент Чен Ір сказав до кухаря: «Тобі не здається, що Чен Ин більш схожий на мене? Мабуть, влада дістанеться йому». Цю історію він розказав ще до того, як Чен Ин прийшов до влади. Власне, це передбачення і стало його візитною карткою і гарантією правдивості його слів. З іншої сторони, після його втечі у дві тисячі першому році він знову відвідав ка ен де ер, вже коли при владі був Чен Ин. Дивно, що за надання інформації про родину Кімів його не вбили чи не заарештували. Ймовірно, він розповідав те, що йому дозволили і що було вигідно самому Кім Чен Ину. Отже, поступово Чен Ір почав схилятись до наймолодшого сина. Стало очевидно, що він наступник у дві тисячі десятому році, коли в річницю створення Трудової партії Кореї вже пристаркуватий Кім Чен Ір взяв із собою наймолодшого сина. Всім стало зрозуміло – Чен Ин – наступник до влади. Його було призначено на низку посад і присвоєно звання генерала. Від того моменту син постійно супроводжував свого батька на різноманітних заходах. Так тривало до сімнадцятого грудня дві тисячі одинадцятого року, коли, перебуваючи у своєму поїзді від несподіваного серцевого нападу, загинув батько головного героя Кім Чен Ір. Похорон відбувся двадцять восьмого грудня. Було оголошено дводенний траур. Син супроводжував батька в останній раз. В цей момент армію Південної Кореї було приведено до повної бойової готовності на випадок заворушень зі сторони північного сусіда. По національному телебаченні ка ен де ер було оголошено, що Кім Чен Ин стає великим наступником. Таким же титулом іменували й самого Кім Чен Іра після смерті першого з династії Кімів – Кім Третій. Перше, що зробив новоспечений правитель, це репресував стару нелояльну номенклатуру часів свого батька, щоб поставити на важливі посади своїх людей. Наприклад, у дві тисячі чотирнадцятому році за перегляд південнокорейських серіалів було страчено п'ятдесят співробітників уряду. Репресій не уникнув і його дядько Чан Сон Тек. За часів правління його батька Сон Тек був другою людиною в країні, відповідав за військове крило країни і претендував на владу на рівні з Кім Чен Іном. Вважалося, що він може розділити владу з племінником, та це швидко розвіялось після його арешту. Після арешту на засіданні партії його звинуватили в державній зраді і того ж дня розстріляли. Це не нова практика в історії соціалістичних країн.
Люди, що приходили до влади, постійно зачищали її верхні ешелони для забезпечення лояльності і ставили туди своїх людей. Так робили і в Совєтському Союзі, і в ка ен ер. Кім Чен Ин побоювався і іншої загрози. Його старший брат Кім Чен Нам активно критикував його владу. Він заявляв, що батько не допустив його до влади через те, що той хотів ліберальних реформ в економіці. Новоспечений великий Чучхе не зміг цього терпіти, проте його зупинив Китай. Китайці розглядали кандидатуру Кім Чен Нама як заміну Чен Іна в разі заворушень проти його влади в Північній Кореї. Протекція уряду Китаю не захистила старшого брата. тринадцятого лютого дві тисячі сімнадцятого року в міжнародному аеропорту Куала-Лумпур в Малайзії його було вбито паралітичною отрутою. Дві заарештовані підозрювані стверджували, що не розуміли скоєного. Вони казали, що брали участь у телевізійному розіграші, за який їм заплатили дев'яносто доларів. Ось так трагічно обірвалася доля претендента на владу в Північній Кореї. Символічно, що дві невдачі в його житті відбулись в аеропортах. Щодо середнього сина Кім Ір Сена, то, за свідченнями очевидців, він живе непримітним життям і не втручається у політику. Він займається музикою і грає на гітарі в групі. Таким чином, Кім Чен Ин зміцнив свою владу і знешкодив загрозу для себе. Він вперше виступив перед народом п'ятнадцятого квітня дві тисячі дванадцятого року на військовому параді, присвяченому сторіччю народження свого дідуся Кім Ір Сена. Кім Чен Ин дещо змінив зовнішню політику. Він зробив низку кроків, які змінили рівень ізоляції країни. Наприклад, він відправляв своїх робочих працювати в Китай і Росію. Вони рубали ліс в Сибірі, будували заводи та арени в Росії, працювали архітекторами в Африці. Самі ж трударі за це не отримували грошей. Контракт укладали між собою держави, і гроші надходили напряму в бюджет ка ен де ер. Також, щоб посилити свою армію, великий Чучхе надіслав своїх офіцерів і військових в Сирію, щоб здобути там військовий досвід. Це можна порівняти із сьогоднішніми подіями, але масштаби кардинально інші. Ці дії також мали і фінансову сторону. За військових уряду ка ен де ер щедро платили інші держави. Також за його правління ще більше посилилась пропаганда і контроль за громадянами. Було введено двадцять вісім офіційних стрижок для жінок і чоловіків. Якщо вас зустріли на вулиці спеціальні співробітники правопорядку з невідповідною стрижкою, ви можете заплатити штраф або ж навіть сісти за ґрати. Сам же Кім ігнорував ці правила і носив таку ж зачіску, що й у його діда. Ось так і працюють соціалістичні країни. Всі рівні, але є рівніші. Пропаганду Сонцесяйний направив, зокрема, і на С Ш А. Ледь не кожного року з'являлися новини про те, як Кім створив нову ракету, яка може долетіти до Сполучених Штатів. Свою антиамериканську риторику він підкреслив і діями. Взимку дві тисячі шістнадцятого року в Пхеньяні був заарештований громадянин С Ш А, двадцятиоднорічний студент Ото Вормбєр. Його звинуватили у зриванні патріотичного плакату в готелі Пхеньяну і засудили до п'ятнадцяти років ув'язнення.
В ув'язненні він тяжко захворів і через рік його передали американцям, та вони не змогли допомогти. У дві тисячі сімнадцятому у віці двадцяти двох років він загинув. У відповідь на це США заборонила в'їзд своїх громадян до ка ен де ер. Поступово він почав відбудовувати власний культ особи. В порівнянні з батьком він став більш відкритим до суспільства. Виступав на телебаченні, одного разу відвідував пересічну сім'ю, працював на грядці, одним словом, вождь з народом. Також він мав свою нафталінову зірку, зірку американського баскетболу Денніса Родмана на прізвисько Хробак. Він відвідував Чучхе, співав йому привітання з днем народження
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Marshall. Happy birthday to you.
і подарував йому п'ять пляшок горілки. У відповідь Сонцесяйний тепло прийняв свого гостя і вихвалявся своїми багатствами. Зокрема, показав власний тропічний острів посеред океану. Родман не міг точно з'ясувати, що це за острів і де він знаходиться. Попри дипломатичні конфлікти з США у дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому роках, Кім Чен Ин пішов на врегулювання відносин. У новорічному виступі дві тисячі вісімнадцятого року він оголосив, що готовий до діалогу з Півднем. Ця заява відбулась на фоні проведення зимових Олімпійських ігор в Південній Кореї. Було відновлено гарячу лінію Пхеньян-Сеул. На Олімпійських іграх делегації від Північної та Південної Кореї марширували разом. Вони виставили спільну жіночу команду з хокею. п'ятого березня у Пхеньяні відбулась зустріч з головою управління національної безпеки Південної Кореї. У квітні того ж року відбулась міжкорейська конференція, яка складалася з трьох зустрічей на рівні глав держав. Сторони підписали декларацію Пханмуджом, чим офіційно завершили Корейську війну. Згідно з декларацією, сторони мали поглиблювати свої зв'язки, що мало привести до злагоди на Корейському півострові. Паралельно відбулись переговори про проведення саміту в Сінгапурі з президентом США Дональдом Трампом. десятого червня цей саміт відбувся. Вперше в історії лідер ка ен де ер зустрівся з лідером США. Вони підписали декларацію, згідно з якою мала відбутись денуклеаризація регіону. Лідери знову зустрілися в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це була безпрецедентна подія. Вона давала надію, що врешті-решт Кореї знову об'єднаються. Та через ряд причин, зокрема ковід і зміну адміністрації в США, подальші перемовини не відбулись. Намагання відновити перемовини між Півднем і Північчю проводились в дві тисячі двадцять другому році, але вони не дали результату. На початку повномасштабного вторгнення в Україну ка ен де ер підтримала Росію. Кім Чен Ин підтримав дії Путіна та звинуватив у початку війни США, політика якої призвела до такого становища. Поступово ка ен де ер почала втягуватись у війну.
Спочатку вони постачали озброєння. Зокрема, важливим було їхнє постачання артилерійських снарядів. Влітку цього року стало відомо, що вони будуть надсилати інженерні війська, а вже зараз вони надсилають свої регулярні сили. До речі, час вступу у бої вони вибрали вдало, адже зараз відбулись вибори в С Ш А, і їм зараз точно не до того, що відбувається в Північній Кореї і у нас. А коли ж політична ситуація в Штатах устаканиться, то реакція вже буде інертною і не такою сильною, як могла б бути одразу після новини. Рішення Кім Чен Ина відправити війська в Україну кардинально міняє ситуацію. Це може призвести до початку кінця правління його династії в Північній Кореї, або до того, що він матиме навчених правилам ведення сучасної війни солдат і ресурси та технології, надані Росією. Все залежить від реакції Південної Кореї та С Ш А.